Вітаю всіх своїх восьмикласників. На період карантину ми розпочинаємо дистанційне навчання. Сьогоднішній наш урок з теми бароко. Давайте подумаємо, яке має визначення і походження термін бароко. Бароко з італійської – це вигадливий або химерний. Від португальської пероло бароко – це перлина неправильної форми. Існує і третій варіант перекладу слова бароко – це фальш і обман. Отже, вигадливий, химерний, неправильної форми, тобто той, що виходить за рамки. І бароко – це напрям, що зародився в Італії та Іспанії в середині шістнадцятого століття та існував в Європі впродовж сімнадцятого і вісімнадцятого століть. Які ж визначальні ознаки бароко? Бароко пропагувало посилення ролі держави і церкви. Тобто церква знову ставала дуже сильною і держава була в центрі всіх суспільних е, заворушень і рухів. Е, бароко поєднував релігійні і світські мотиви й образи. Тобто церква мала безпосередній вплив на світське життя, повсякденне життя. І навпаки, світське й повсякденне життя не обходилося без релігії. Бароко були властиві мінливість, поліфонічність і ускладнена форма. Воно могло змінюватися. Також бароко тяжіло до контрастів, метафоричності і алегорій. Людина не протиставляється Богові, а вважається найдосконалішим його творінням. Настрої були песимістичні, скептичні і носили нотку розчарування. Також е, було присутнє в стилі бароко трагічна напруженість, трагічне світосприйняття. Тобто у зв'язку з подіями, що відбувалися в той час, це революції, заворушення, повстання, то відповідно і В літературі і в мистецтві теж була напруженість. Ну і, відповідно, трагічне світосприйняття. Люди подавлені. Далі прагнення було вразити читача пишним і барвистим стилем. Пам'ятайте, так, що знать вирішила, що середній клас їй не товариш, можна так сказати, і їхня пишність, і барвистий стиль, вони повинні були бути оспівані і поставлені на перше місце. Якою була архітектура бароко? Вона була велично прекрасна, урочисто вражаюча. Вона породжувала грандіозно психологічний ефект. Тобто, побачивши архітектурні споруди бароко, людина повинна була впасти в транс і з задоволенням, з чудуванням е, милуватися, відкривши рота і е, залишивши будь-які думки про взагалі існування своє. Живопис бароко е, був теж досить дивним, так? Тобто для того, щоб бути художником епохи бароко, потрібно було вміти придивитися і зобразити внутрішній світ своїх героїв. Якщо ви уявляєте собі це, то на обличчях, в сценах потрібно було зобразити саме переживання. Чи це добра людина, чи це погана людина, чи ця людина замислила злочин, чи вона замислила якусь добру справу. Все це повинно було на картинах відобразитися. І ось цей момент боротьби добра і зла в людині, світла й темряви, любові і ненависті саме просвічується під час епохи бароко. В художніх образах митці відтворили багатогранність людського буття і його зв'язку з вічністю. Література бароко характеризується поєднанням релігійних і світських мотивів, як ми вже сказали, також тяжінням до різних контрастів. Ну, сам по собі релігія і світські мотиви вже є контраст. Гіперболізація, тобто перебільшення, якась алегорія, говоріння загадками, символами. І е, якщо ви бачите, то е, видатними письменниками епохи бароко. В Іспанії були Кальдерон, Каведо, Гонгора, в Італії Маріно, у Великобританії Джон Донн, у Франції Добіньє, в Німеччині Гріфіус Опіц, в Польщі Кохановський і Морчин, що вам мало про що говорить, а от в Україні це були Прокопович, Величковський, Довгалевич і найбільш відомий нам це Григорій Сковорода. Українське бароко, як ми вже говорили на попередніх уроках, набуло найвищого свого розвитку і завершення в часи гетьманства, саме Івана Мазепи. Тому його найчастіше називають мазепинським бароко, або його ще називають українським бароко. Мазепинська українська доба створила свій власний стиль, що мав прояви не лише в архітектурі, образотворчому мистецтві і літературі, а й в цілому культурному і навіть побутовому житті гетьманської України. Як ви бачите, Михайлівський Золотоверхий монастир, Собор Святого Юра, Києво-Печерська лавра були виконані у стилі бароко. Так, тепер я пропоную вам виконати вправу «Так, ні». Е, аналог цієї вправи ви зможете знайти, перейшовши за посиланням, яке я додам під цим відео. Тестові завдання, які ви виконаєте і отримаєте оцінку. Тому зараз ви можете легенько так ем, себе перевірити, а вже тестове завдання виконати серйозніше на сайті, на яке я дам вам посилання. Отже, мистецтво бароко зародилось в Україні. Як ви вважаєте, так це чи ні? Хронологічні межі доби європейського бароко п'ятнадцяте-шістнадцяте століття. Так це чи ні? Бароко з італійської перекладається як вигадливий, химерний. Чи це так, чи ні? Бароко було добою панування природничих і точних наук. Так чи ні? Провідна тема літератури бароко – це відображення життя. Це так чи ні? Джон Донн, Кальдерон, Сковорода – письменники доби бароко. Так це чи ні? Найяскравіше бароко проявилось у музиці. Так чи ні художник Рафаель Санті – представник епохи бароко?
Як ви вважаєте, так чи ні, метафора – художній засіб, характерний для літератури бароко? Чи є характерним для мистецтва бароко прагнення вразити пишним барвистим стилем? Так це чи ні? Українське бароко називають мазепинським бароко. Так чи ні? Людина – ідеальний взірець для наслідування в мистецтві бароко. Так чи ні? Ну і домашнє завдання. Опрацювати матеріали підручника про мистецтво бароко та підготувати розгорнене висловлювання на тему бароко – це загальноєвропейський стиль. Висловлювання ви зможете мені переслати голосовим повідомленням у Viber, можливо, у групу Instagram. Далі треба знайти лексичне значення слів гунгоризм, галерник і вписати їх в зошит. Зробити скрін, надіслати на перевірку. Телефон ви бачите. І, і ще одне. Треба перейти за посиланням на сайт на урок, ввести пароль, який ви бачите тут, і виконати тест. Ну, або перейти на Classroom, там ці матеріали є в повному обсязі. Виконати завдання будь-яким зручним для вас способом і надіслати на перевірку. Дякую за увагу. Чекаємо наступного уроку. До побачення!
Підписуйтесь.
Кому ты нужна со своей оравой?